Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас одинадцяте листопада, двадцять четвертий рік. Вже близько двох тижнів, мабуть, у нас періодично приморозки. І тут, власне, ви бачите результати цих приморозків. За останні декілька днів досить активно інжири всі поскидали листя. В цілому у нас мінімальна вже температура мінус три була вночі, чи мінус чотири навіть. Інжири дуже добре перенесли, навіть деякі плоди ще достигли. Але час прийшов, і сьогодні я буду їх ставити на зимовку. Зимовка у мене буде в цьому році проходити, знову ж таки, як завжди, в сараї. В сараї у мене взимку приблизно, ну, коли дуже холодно, то близько нуля, коли на вулиці там до мінус десять, мінус п'ятнадцять, то у мене там приблизно плюс два, плюс п'ять. Тобто для інжирів, для гранатів така температура просто, ну, ідеально, скажімо так, підходить. Вони вже який рік я там роблю зимовку, інжири дуже добре її переносять. Зараз покажу вам, в принципі, місце, де вони будуть зберігатися вже після того, як завантажу їх, так сказати, на зимовку. Як бачите, до речі, більшість інжирів я вже пообрізав. Завжди обрізаю на зиму, формую крону. Ну, дев'яносто відсотків крони я завжди формую на наступний рік саме на зиму. І вже навесні тоді вже видно, де буде бреба, де будуть рости гілочки, як саме, так як мені потрібно. Декілька інжирів у мене ще з іншої сторони лишилось. Також тут ще потрібно трошки дообрізати. Такий от кістячок тут навіть ще коротше я хочу зробити для того, щоб крона була ще пухкіша, скажімо так. От і це три такі відносно новенькі інжира. Їх я не формував, буду вже формувати після перших плодів, тому що хочу побачити в першу чергу плоди, потім буду прибирати більшу частину крони і переформовувати. Так, друзі, ще з цікавого це те, що я отримав посилочку з новими інжирами від пані Танцюри. Це досить перевірений продавець інжирів. Е, вже я раніше брав декілька сортів у неї, вони у мене вже плодоносять, тому вирішив от взяти ще, <laughs> скажімо так, з переліку те, що було, те, що хотілося, співпало, тому зараз буде невеличка розпаковочка. Отже, трошки ближче тепер покажу вам те, що отримав.
Сорти я підбирав під себе, тобто те, що мене зацікавило по термінам дозрівання, по смаку. Сидова плата, також дуже цікавий інжир. Селеста. Я купував Селесту вже раніше. Це, можна сказати, різновид Браун Турки, умовно кажучи. Але він у мене, я втратив бірки, тому продублював. Мелія — це дуже прикольний такий зелений інжир. І лонг. Тільки лонг верте. Ви всі знаєте, що лонг у мене це фаворитний сорт, а це його подовжена форма. От. Тому, власне, я його і взяв собі також. Буде у мене два лонга різних. От такі от рослинки вийшли. Звичайно, я очікував деякі, що будуть більші, бо це ж, типу як річні рослини. Але, тим не менш, головне сорти. В нашій практиці завжди головне сорти. Виросте воно все виросте. В наступному році посадимо його в великі горщики, розгонимо, і все буде круто. Дякую за такі рослинки. В будь-якому разі я отримав те, що хотів. Також, окрім рослинок від пані Танцюри, я ще отримав дві новиночки. Це Константин де Алгерія та Колда Дама Мутант. Варігатний також інжир. Будемо вирощувати і, в принципі, очікувати плодів. Особливо мене цікавить саме Алгерія. Там дуже-дуже крупні зелені, мають бути дуже солодкі плоди. Тому отакі дві новиночки, що в мене є. В цілому колекція інжирів у мене виросла до сорока двох сортів. Тому <laughs> треба буде кожного року, кажу, треба лише скорочувати, а в результаті лише збільшую. Все, рослинки від пані Танцюри. Вони також вже починають скидати листя. В теплиці зараз приблизно, та не приблизно, а точно зараз скажу, плюс десять. Така лайтова температурка для інжирів, тому поступово вони починають скидати також листя. Також разом з інжирами пішли на зимовку і саджанці хурми. Я їх також підформував так, як мені потрібно. От, Той, той рік вони зимували у мене отак в теплиці, і цей рік так само. Що хочу сказати, от в цьому році навесні я пересаджував цю хурму, пересаджував її, скільки тут, семилітрові, по-моєму, семи з половиною літрові горщики, то коренева вже повністю їх заповнила. В наступному році я планую їх пересадити, мабуть, літрів у п'ятнадцять, і будемо далі розганяти їх в плані приростів. Тому що це все хурма крупноплодна, така солодка і теплолюбива. Тому вирощуємо її у горщиках. От так. Також на зимовку. У хурми у мене більш тепла зимовка, ніж у інжирів. Ну, тому що просто <laughs> поки що я ще переживаю. Хоча вона і витримує там до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти, але тим не менш, поки молоді саджанці, хочу, щоб вони окріпли, потім лише вже ставити їх разом з інжирами. Звичайно ж, якщо там буде місце ще й для хурми, бо сорок плюс сортів вмістити буде досить важко незабаром. Отже, друзі, завантажив я всі інжири. Таким чином вони будуть стояти на зимовці. У нас на наступному тижні вже будуть прям стабільні морози щодня, тому вирішив їх не мучити і, скажімо так, вже відправити на зимовку. Тим більше, що вони вже скинули усі листя. Отак оце все виглядає в два, в три поверхи. Гранати, все разом. Дуже багато вже сезонів у мене отак все це зимувало тут. І почувало себе дуже-дуже добре. Тому цей рік не виключення. В своїх стабільних умовах проведуть вони зимовку. Отак от, друзі. Так буде відбуватися вона. Тому хто питав, багато хто взагалі питав щодо зимовки, як зимують. Оце самий частий спосіб у мене зимовки. Тобто, коли взимку тут температура опускається нуль, буває мінус, але короткочасно. Тобто, якщо на вулиці мінус двадцять п'ять, то тут у нас буде приблизно мінус три, мінус п'ять. Але це короткочасно. Тобто, на, в день вже тут буде нуль, горщики не встигають навіть повністю замерзнути і потім безпосередньо розмерзаються. А так, в середньому температура від нуля до плюс двох, плюс п'яти градусів. І інжири приносять усі інжири. І типу теплолюбиві, і типу такі харді, як ото Арандіно, Брунсвіки. Все зимує просто чудово. Ну, а так лишився у нас виглядати спустошений після рослинок двір. Одразу, коли прибираються всі рослинки, стає якось так холодно, пусто.
Вже хочеться швидше літа, потепління, щоб знову виносити рослинки на вулицю і чекати наступного сезону. Зараз будемо це все прибирати. Ну і все. А також зараз ще вам покажу азиміну. Так виглядає моя азиміна азимінушка. Є квіткові бруньки вже закладаються. Тут з усіх сторін вони є. Тут є. От. Не дивлячись на те, що, до речі, чому я показую взагалі азиміну, не дивлячись на те, що на вулиці вже були мінуса, вона ще досі не скинула повністю листя. Тобто деякі гілки почали лисіти, обсипатися, але загалом більша частина ще й досі з листям. От. Хоча зазвичай вона завжди обсипається у мене раніше за інжири. Такий то у нас чудернацький рік вийшов, дві тисячі двадцять четвертий. Тому, друзі, все, на цьому закінчуємо. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, комусь допоможе мій досвід зимовки інжирів.